Фіксує ногу і допомагає людині її піднімати.
Дев'ятикласник Андріан Гордійчук показує свій стартап. Так працює його розумний ортез, зроблений з конструктора. Розробляв його 2 місяці.
Це степап, це прототип тренажера, який допомагає відновити м'язову силу ноги, відновити рухливість колінного суглобу і рухливість стопи. Зараз я його продемонструю у роботі. Зараз ви можете бачити процес по відновленню рухливості колінного суглобу. Він запрограмований на мінімальну потужність.
Це перший виріб учня. Робототехнікою займається 2 роки. Саме на створення такого ортезу хлопця надихнули військові.
Я живу біля госпіталя, і кожного дня я бачу людей військових, які потребують реабілітацію. Тому я вирішив створити проєкт, який буде спрямований на цю галузь.
Допомагав створювати учню нове інноваційне рішення викладач з робототехніки Віталій Переходько. Каже, саму ідею придумав Андріан, втілювали її поетапно разом.
Це всього-навсього на сьогоднішній день макет, але було складно, тому що знову ж таки стояло питання, як максимально відтворити, аби цей прототип він був реалістичний. І ми взагалі розпочали з меншого, ми створили невеличкий прототип, спочатку працювали над самою ногою. Пізніше ми зрозуміли, що ми можемо його збільшити до більших розмірів.
На всеукраїнському конкурсі стартапів, де зібралися найталановитіші школярі, дев'ятикласник зі своїм ортезом виборов друге місце. Тепер у навчальному закладі шукають можливості втілити дану розробку у життя.
Але сьогодні вона лише іграшка, яка виконує певні функції. Для того, щоб втілити наші мрії в життя, мрії нашого вихованця, потрібні значні кошти. Для того, щоб виготовити прототип цього винаходу, потрібні матеріали, які дороговартісні. Тому дуже важливо, щоб сьогодні нас почули і зацікавлені ті люди, реабілітологи, благодійники, які би допомогли нам зробити перший прототип, щоб надалі ми змогли його випробувати у дії.
Вже підрахували, для створення першого прототипу потрібно понад 100 тисяч гривень. Певні, ортез допоможе у реабілітації військових.
За даними наших досліджень, наразі в Україні не виготовляються такі тренажери, ортези саме такого типу, і які виконували б саме таку функцію. Вони виготовляються в таких країнах, як США, Ізраїль та Японія.
Додає, серед переваг тренажера простота конструкції, можливість модифікації, низька собівартість виготовлення і, головне, він не потребує спеціального персоналу.
Роботу по відновленню стопи.
Ось ви можете знову ж таки бачити цей процес. Запрограмований він так само на мінімальну потужність.
До слова, обласний науковий ліцей у селищі Клевань спеціалізується на STEM-освіті та робототехніці. Це новий заклад освіти обласної ради, створений у цьому році. Тут навчаються учні, починаючи з 5 класу.
Наповнюваність школи нас більш влаштовує. Звичайно, що там є куди розвиватись, але я впевнений, що ці позитивні результати наших дітей і на олімпіадах, і на змаганнях, і в навчанні тільки додадуть престижності, цікавості для даного закладу.
Андріан Гордійчук певен, що знайдеться можливість створити повноцінний прототип ортезу і у майбутньому розробка допоможе пораненим військовим швидше повернутися до повноцінного життя. Наразі проєкт вже довів, українські школярі здатні створювати інновації, які змінюють світ на краще. Анна Яцук, випуск новин.